Привітики!
Вітання.
Зараз ти себе позиціонуєш як волонтерка. І коли говориш про професійні досягнення, в мене складається враження, що ти поділила життя так до війни, от всі професійні досягнення до війни. І в мене виникає логічне запитання, чим на життя заробляє Меланія Подоляк?
Ну, та, власне, зараз працюю в благодійному фонді Сергія Притули, тому це моя основна робота. Плюс, е, кажу ще раз, були якісь а, історії в Ютубі, в соцмережах, тому, в принципі, дохід він зараз сконцентрований на цьому. Це, звісно, не те, що було до війни, е, бо до війни хотілося заробляти гроші і працювати, е, ніби роблячи те, що, про що я вчилася, але, на жаль, війна внесла корективи в життя всіх людей, тому поки що так, але я не проти, поки перемога не прийде, доти і працюю.
Угу. А зараз ти активна волонтерка, і волонтерство в твоєму житті з'явилося до війни, чи це війна внесла такі корективи?
Війна внесла, я до двадцять четвертого лютого не займалася волонтерською діяльністю зовсім. Я не розбиралася, в мене є колеги, які робили це значно краще, я їх підтримувала, допомагала зі зборами, але щоб самостійно, то ні. Але вже двадцять четвертого трохи інша війна почалась, де вже ти не можеш дозволити собі, як я собі дозволяла, бути непричетною, тому довелося профіль <laughs> змінити.
Коли я знайомилася з твоєю біографією, намагалася знайти різні факти, я побачила, що ти була долучена до дуже багатьох різних ініціатив, працювала в, з різними, ну, компаніями, інституціями. У мене склалося враження, що ти навчилася себе клонувати. Як ти все встигаєш?
Е, ну, я доволі організована, тобто в мене, я доволі, я рано встаю, пізно лягаю, я мало сплю, що не дуже добре, але та, я все життя свідомо, там, відколи закінчила університет, напевно, ну ні, з середніх курсів університету, я якось постійно була в щось залучена, е, але мені подобається працювати. Я не люблю нічого не робити, я не лінива, тому якось так трапилося. Для багатьох людей е, робота – це не хобі, але я якось в роботі змогла знайти, ну, мені не жаль мого вільного часу на роботу, скажімо так. Тому так.
А ти суперактивна, і я думаю, що такий темп життя, він часто може виснажувати, і потрібно якось відновлювати силу, відновлювати енергію. Як ти це робиш?
Я маю от хобі-хобі, я ходжу стріляти спортивною, тобто спортивною динамічною стрільбою займаюся. Двічі на тиждень чи тричі, там, по дві години мене нема. Тобто от я намагаюся в цей момент не піднімати трубку з роботи, я домовляюся, що мене, що ну, мене нема в той час. А на роботі я там це допрацьовую зранку або ввечері ці, ці дві годинки. От, е, це допомагає не здуріти, але глобально та психологічно непросто. Тим не менш, я цей шлях обрала, так якби мені, мені за нього не жалісно. От. Але взагалі мати хобі для дорослої людини – це, як виявилось, життєво необхідно.
Я дуже хотіла тебе запитати якраз за стрільбу.
Угу.
А ти коли стріляєш, ти уявляєш, що ти ворога вбиваєш?
<laughs> І нас, ну, багато хто так жартує, насправді ні. Не уявляю, тому що я намагаюся не думати ні про що. Тобто от є, умовно кажучи, мішень, є я, і я не вкладаю в це ніяких там якихось смислів, бо, власне, хочеться не думати. І, можливо, то, бо якби я ще політичну штуку привносила ще в це хобі, я би, напевно, зовсім здуріла, тому ні. Так.
А хобі з'явилося після початку повномасштабної війни, чи до того ти теж ходила стріляти?
Я ходила до того, я була, я прийшла в, вперше в серпні двадцять першого року, але там був ковід, потім що ще, то не було системно, то було таке біг пес через овець. Але вже після двадцять четвертого, коли я зрозуміла, що якщо я не знайду щось, в чому можна от розчинитися, то я здурію, я згадала, що я колись ходила на стрільбу. От, і я в квітні повернула.
Ти в своїй діяльності була долучена до різних політичних інституцій, державних інституцій. Якщо молода людина хоче пов'язати своє життя саме з цим, що ти їй порадиш? Як їй обрати цей шлях і правильно в нього увійти?
Питання в тому, що молода людина хоче. Якщо молода людина хоче а, заробляти гроші, то їй не туди, якщо вона чесна. Тобто там можна зробити гроші, але це трохи не те, на що ми всі підписуємося. Якщо людина хоче будувати політичну кар'єру і робити щось добре, і змінювати Україну, а, треба добре вчитися. Е, і я скажу це власного досвіду, треба вчити право, треба читати закони, щоб розуміти, в якому морі ти плаваєш, навіть якщо це твій основний хобі. А, і починати треба звідти. І тоді треба сміливо йти, стажуватися, просити а, там, політичних персон, які тобі цікаві, чи інституції. Зазвичай є потреба в стажерах, цього неправда, що її немає. Активних людей з доброю освітою, вивчених і таких артикульованих, їх чекають в усіх, на всіх рівнях. Тому треба просто пробувати. Хто не стукає, тому не відкриває.
Соціальні мережі, в принципі, інформаційний простір, він переповнений фейками, пропагандою, російським ІПСО. Як молодій людині на це не вестись?
Ну, треба зберігати спокій, треба бути спокійним в серці, а, треба до всього підходити раціонально і треба розуміти, що а, це теж, умовно кажучи, поле бою, і на ньому треба поводитись так само обережно. Тобто на нас весь час хтось полює, хтось хоче заволодіти нашим мозком і нашими емоціями. Тільки це розуміючи, з цим розумінням підходячи до цієї ситуації, можна себе вберегти. А, ну, треба звертати увагу на факти, треба перевіряти інформацію, яку, яку, яка потрапляє під очі, а, тому що е, навіть, якби це сказати, часом брехні бувають дуже правдоподібними. І треба себе часом змусити щось перевірити, але треба це робити.
Яку пораду загалом можеш дати молодій людині, яка тільки починає свій творчий життєвий шлях? Що порадиш?
Добре вчитися. Як би це не звучало занудно, але треба багато вчитись, поки є час. Я зараз вчусь на другій магістратурі, і це було моє свідоме бажання, але в ме... зараз це складніше, тому що в мене немає часу, бо в мене є робота і там купа всього, і, і особисте життя, і вже все інше. Але поки є можливість, і якщо тим більше батьки мотивують, треба пробувати якомога більше речей. Треба пробувати програмування, музику, будь-який спорт. Поки для цього є молодий вік, поки немає ще якихось тяжких обов'язків людини, треба собі дати час гарно підійти до вибору університету, в якому ти хочеш навчатися. Треба пробувати різне, щоб знати взагалі, що є на ринку. А, не треба, не треба думати, що там от є такий підхід, не буду вчитися, рік попрацюю, а потім буду поступати. Майже завжди так не трапляється. Якщо є можливість не бути дорослим і ще повчитися, і щось здобути, треба її обов'язково використовувати. Я, наприклад, дуже люблю читати, але не маю часу. А в школі я не, не дуже хотіла читати, там, мовно кажучи. Тому треба використовувати цей от час і цю енергію, яка ще є, щоб здобути якомога більше прикладних знань. І як, якщо це зробити все грамотно, то не буде потім якихось шкодувань в жодному випадку. Вчитись треба, а все інше воно прийде.
Ставлю вподобайки під твоїми словами. <laughs> І дуже тобі вдячна. Дякую.
Дякую теж.